Смарт-браслет Honor Band 9 глобальна версія, потенційний конкурент Xiaomi Smart Band 8. Заявлений яскравий AMOLED екран з високою роздільною здатністю, частотою оновлення 60 Гц, автономністю 14 днів, вбудований GPS, вологозахист 5 атмосфер, вимірювання пульсу, сатурації, ФАСНу, стресу, 96 видів тренувань, роботу з Android та iOS, і все це за $28 за глобальну версію. То що собою представляє Honor Band 9, зараз дізнаємося. А перед тим, якщо подобається моє відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Підтримуйте український контент на YouTube. Також нагадаю, що на каналі зараз йде травневий розіграш, подробиці за посиланням ось тут. Браслет продається в трьох варіаціях: чорний з чорним ремінцем, срібний з голубим ремінцем та золотий з комбінованим ремінцем. Комплектація. Браслет поставляється ось в такій коробці. В комплекті йде гарантійний талон, коротке керівництво користувача, є українською, та двохпіновий USB зарядний кабель. Корпус виконано з металізованого пластику, розмір 43 мм, 28 мм, товщиною 10 мм, вага з ремінцем складає 27 грамів. Ширина стандартного ремінця 17 мм, ремінець гарної якості, ніяких зайвих запахів немає. Екран має заокруглення по боках, зверху знизу він плаский, дуже зручно користуватися екраном, на зворотній стороні розташовані датчики, контакти для зарядки та механізм фіксації ремінця. В силіконовий ремінець вбудовані пластикові елементи. Ремінець чітко фіксується, ніякого люфту немає, на корпусі браслета немає жодної кнопки або отвору. Екран. Це AMOLED екран діагоналю 1,57 дюйми, роздільною здатністю 256 на 402 пікселі, пікселі непомітно, частота оновлення екрану 60 Гц, екран високої яскравості, точних цифр немає, але на сонці гарно видно. Екран насичений, автоматичного регулювання яскравістю немає, керування яскравістю знаходиться в основному меню, це не є зручним, можна було зробити меню швидкого доступу. Олеофобне покриття є і воно гарне. Рамки навколо екрану нерівномірні, знизу значно більше, знизу приблизно 4,3 мм, інші рамки по 2,3 мм. Тач працює чітко, ніяких проблем немає. При піднятті руки екран активується швидко, при відвертанні руки екран гасне, при активному Always On не переходить на Watch Face. Екран можна активувати тапом по екрану, як при Always On, так і без нього, та погасити накриттям долонею. Є 5 тем Always On, працює Always On на постійній основі або за розкладом. Інтерфейс. Браслет працює швидко, доволі плавно, іноді трапляються мікролаги. Інтерфейс простий, продуманий, підтримує українську мову, переклад гарний, проблем з відображенням кирилиці немає. В браслеті є 8 базових watchface, змінюються довгим тапом по екрану. Я завантажив ще більше 6 штук, як на мене, то цього більш ніж достатньо. Деякі циферблати мають свої налаштування, можна змінювати інформативні блоки, налаштовувати під себе. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо маленькі іконки стану заряду батареї з відсотками та Bluetooth з'єднання до смартфону. Далі режиму не турбувати, Основне меню, постійно активний циферблат, пошук телефону, ліхтарик, будильник можна встановити прямо з браслету, свайп зліва, віджити додатків, а потім меню додатків. При свайпі справа спочатку йде меню додатків, а потім віджити. Почнемо зліва. Активність, плеєр керування музикою, анімація плей-паузи є, назву пісні показує, доступне керування гучністю, плеєр працює в фоні, також доступний при тренуваннях, погода на добу, віджит пульсу та меню додатків. В браслеті є редактор віджитів в основному меню. Свайп справа відкриває меню додатків. Перше це у нас тренування, далі записи тренувань, стан тренувань, фізичний вік, пульс статистикою, сатурація, щоденна активність статистикою, сон, стрес, дихальні вправи, музичний плеєр, сповіщення, погода, детально на добу та на тиждень, секундомір, працює в фоні, таймер, можна встановити свій таймер, таймер працює в фоні, будильник можна встановити відразу з браслету, ліхтарик, пошук телефону, основне меню. Є два стилі меню додатків списком та стовпчиком. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення браслет вібрує, екран не активується, при активному Always On на циферблат не переходить, вібрація відчутна навіть на першому рівні, є два рівня вібрації. Після отримання повідомлення у вас є 10 секунд для того, щоб переглянути його підняттям руки. Після цього часу буде показувати циферблат. При активації екрана показує останнє отримане повідомлення на весь екран. При активному екрані та отриманні повідомлень текст повідомлення відразу відображається на весь екран. В списку повідомлень повідомлення групуються в розрізі додатків, а знизу показує кількість нових повідомлень. При наявності непрочитаних повідомлень на циферблаті вам нічого не сигналізує, непогано було б додати червону крапку. Прочитані повідомлення автоматично видаляються через деякий час. Якщо прочитати повідомлення на смартфоні, то воно автоматично видаляється з браслету. Повідомлення сортуються від нових до старих, іконки до основних додатків підтримуються, таких як Viber, Telegram, Facebook, Instagram, Gmail та інші. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, так і поодинці. Повідомлення відображають достатньо тексту для того, щоб не діставати смартфон. Проблем з кирилицею немає, емодзі браслет не підтримує, за це мінус. Як на мене, то функціонал повідомлень реалізований гарно, але з емодзі було б краще. При вхідному дзвінку браслет вібрує, вимкнути це неможливо, відображається ім'я контакту або номер телефону. Ім'я береться з адресної книги смартфону, доступна одна кнопка «Відхилити дзвінок» або надіслати коротке СМС. Створити свої короткі СМС можливості немає. При дзвінках з месенджерів на браслет приходить повідомлення про вхідний дзвінок. Якщо браслет не на руці, то повідомлення та сповіщення про вхідний дзвінок не приходять. Реалізовано продумано, і це гарно. Основне меню. Перше це циферблати і картки, вибір та налаштування циферблатів, активація Always On, вибір тем Always On, Робота Always On або на постійній основі, або за розкладом. Редактор віджитів, де можна сортувати, видалити або додати необхідний віджит. Далі дисплей та яскравість, встановлення рівня яскравості дисплею, 5 рівнів, зменшення яскравості за розкладом, встановлення часу активності екрану при піднятті руки від 10 до 20 секунд або авто, налаштування часу постійно активного циферблату від 5 до 20 хвилин, активація екрана при піднятті руки. Далі вібрація, налаштування рівня вібрації, велика, мала, вимкнена, відрізняється саме потужністю вібрації, вібрація гарно відчутна, режим не турбувати, пін-код, авторозпізнавання тренувань, система, перезавантаження, вимикання, під'єднання до нового пристрою, скидання до заводських налаштувань, довідка, інформація про браслет. Точність вимірювань. Для вимірювання пульсу годинник використовує один зелений світодіод, для вимірювання сатурації один червоний, один зелений, є датчик наближення. Щодо точності пульсу на руці в спокій відхилення 0,4 одиниць, при навантаженнях показує гарну динаміку, краще ніж Band 8 Pro від Xiaomi, але точність однакова, відхилення 2,5 одиниць при пульсі 140. Кисень вимірює від 10 секунд до хвилини, відхилення 2-3%, Xiaomi з цим краще. Підрахунок кроків з похибкою 2-3%, короткі дистанції до 20 кроків може не враховувати. Тренування. В браслеті є 96 видів тренувань на будь-який смак. Є певні налаштування, де ви можете встановити цілі та нагадування. Меню тренувань можна налаштувати під себе. За допомогою GPS можна записувати маршрути тренувань. Автономність. Ємність акумулятора не заявлена, але вказано, що при певних навантаженнях браслет тримає до 14 днів. По факту з Always On браслет працює до 5 днів, без Always On в середньому 11-12 днів з вимірюванням пульсу на протязі дня та постійними повідомленнями. Відсотки заряду показує точно кратно 1%, повний заряд батареї триває 1 годину. Є захист від перегріву, актуальна для літа, якщо браслет перегрівається, то він повідомляє про це та вимикається. Вологозахист. Виробником заявлено вологозахист 5 атмосфер, тобто можна мити руку з браслетом, ходити під дощем, плавати. В браслеті є водні тренування. Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версії 5.3 Low Energy. Зв'язок стабільний, ніяких проблем з зв'язком немає. Додаток Honor Здоров'я. Додаток поділений на 4 вкладки. Перше – це зібрана статистика, кроки, калорії, активність, сон, загальний стан здоров'я. Можете детально ознайомитися з показниками. Можна формувати свою мотиваційну картку. Друга присвячена тренуванням. Великий вибір тренувань з різними напрямками. Можна обрати певний план, наприклад, спалювання жиру або підтримка форми, і проходити повний курс тренувань. На відео вам покажуть, як правильно виконувати вправи. Браслет нагадає про наступне тренування по плану. При тренуваннях на місцевості годинник будує маршрут тренувань, використовуючи вбудований GPS. Якихось проблем з точністю маршруту немає. Третя вкладка відповідає за налаштування браслета, вибір циферблатів, але наразі їх не так багато. Є редактор циферблатів, де ви можете додати своє фото, змінити стиль та налаштувати циферблат під себе. Є можливість індивідуально майже на всі додатки смартфону налаштувати сповіщення. Четверта вкладка відповідає за профіль користувача. Висновки. Смарт-браслет Honor Band 9 має стильний дизайн, чудовий екран, швидкий і плавний інтерфейс, достойну автономність, гарний функціонал сповіщень, продуманий додаток на смартфоні, на жаль, поки невелика кількість цікавих циферблатів, чудові показники пульсу, а от з киснем є проблеми, нерівномірні рамки навколо екрану, пластиковий металізований корпус, який з часом буде дряпатись. Загалом скажу, що смарт-браслетів за такі кошти наразі важко знайти щось краще. Я надав вам детальну інформацію про смарт-браслет, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!